Всім привіт! Якщо Париж – це серце Франції, то серцем Парижу є острів Сіте. Тут зароджувалось місто, яке згодом стало однією з найкрасивіших та найвеличніших столиць Європи. Сьогодні ми поговоримо про історію острова Сіте від часів, коли тут жили гали, до готичних соборів, середньовічних в'язниць та загадкових легенд. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Так само в Лондоні район Сіті відповідає античним межам міста. В обох випадках це найдавніший район, який продовжує називатися Сіте, тоді як усі інші райони зародились пізніше. Острів Сіте вперше був позначений як міський район приблизно в 954 році під час першого поділу міста на квартали і після його розширення на правий берег. Тоді він згадувався як квартал Сіте. У той час слово «місто» ще не було широко вживаним. Цей район зберігав свою назву та межі аж до Французької революції. Острів також мав назву «Острів Палацу», яка ще деякий час використовувалась у 19 столітті. До ХХ століття історики вважали, що невелике гальське плем'я паризеїв мешкало на цьому острові з 250 року до нашої ери. Завдяки багатим природним ресурсам, зокрема риби та дичині, і зручному розташуванні на Сені, цей регіон став сприятливим для перших поселень. Дерев'яні мости полегшували пересування між берегами, а можлива фортифікація забезпечувала захист жителів. Однак сучасні археологічні дослідження не підтверджують цієї гіпотези, бо немає прямих доказів існування поселення паризіїв саме на острові Сіте. Замість цього історики припускають, що основне гальське місто знаходилось біля річки Бєвр або в районі сучасного Нантера, де у 2003 році були знайдені відповідні археологічні знахідки. З приходом римлян у 52 році до нашої ери, після перемоги Юлія Цезаря над Верцингеториксом, на острові виникла Лютеція. Гальські жителі продовжували жити на острові, займаючись рибальством і торгівлею, тоді як римляни почали забудову на лівому березі Сени. У першому столітті нашої ери на острові був зведений храм Юпітера, а також адміністративний палац, де мешкав римський намісник. Було укріплено береги, прокладено мощені вулиці шириною 3 метри, забудовані будинками у римському стилі з глиняними стінами, дерев'яними каркасами та черепичними дахами. Центральна дорога Кардо Максимус, що проходила через острів, була вимощена каменем і з'єднана двома дерев'яними мостами.
У III столітті, коли варвари почали вторгнення на територію Галії, Лютеція почала занепадати. У 276 році через небезпеку варварських нападів мешканці міста змушені були шукати прихисток на острові Сіте, який був легший для оборони. У IV столітті під час вторгнення гунів Атили населення на чолі зі святою Женев'євою змогло витримати облогу. Тоді ж було зведено укріплення, двометрова оборонна стіна з двома великими воротами, а в 357 році тут розмістилася резиденція Цезаря Юліана. У 508 році король франків Кловіс І зробив Париж своєю столицею та облаштував резиденцію на острові Сіте. З поширенням християнства на місці давньоримського храму Юпитера між 511 і 558 роками було збудовано перший кафедральний собор святого Стефана. Це був попередник сучасного Нотр-Даму. Крім того, з'явилися перші монастирі та базиліки, що зробило острів важливим релігійним центром. Однак у 586 році сильна пожежа знищила значну частину комерційного району острова, включаючи в'язницю біля Малого мосту. У IX столітті Париж зазнав кількох нападів вікінгів. У 845 році 700 дракарів і 40 тисяч воїнів під керівництвом вікінга Сігфріда підійшли до острова, але єпіскоп Гозвін відмовився здати місто. Після тривалої облоги місто змогло уникнути руйнування, лише заплативши великий викуп. У 877 році король Карл Лисий укріпив острів, побудувавши оборонні стіни та дві великі вежі – Великий і Малий Шатле. У X-XV століттях острів поступово перетворився на адміністративний центр королівської влади. У 1112 році король Людовік VI Товстий офіційно зробив острів своєю резиденцією, заснувавши на його території парламент Курія Регіс. На межі XVIII століття Філіп Август звів міські стіни, що охоплювали весь Париж і зміцнили оборону острова. У 1163 році епіскоп Моріс де Сюлі ініціював будівництво собору Нотр-Дам, що стало однією з головних архітектурних подій середньовічного Парижу. До XIV століття острів Сіте був повністю забудованим. Тут розташовувалось понад 500 будинків і приблизно 40 вулиць. Після декількох розширень, проведених за часів правління короля Людовика Святого та Філіпа IV Красивого, королівська резиденція була перенесена до Лувру, а острів залишився центром адміністрації та правосуддя.
18 березня 1314 року на острові Сіте великий магістр ордену тамплієрів Жак де Моле був спалений живцем за наказом короля Філіпа IV Красивого. За легендою, перед смертю де Моле прокляв короля та папу Климента V, закликаючи їх постати перед Божим судом протягом року. Дивним чином, обидва померли протягом цього періоду. Папа Климент V у квітні 1314 року, а король Філіп IV у листопаді того ж року. Ця легенда лягла в основу терміну «прокляті королі», що стосується наступних монархів Франції, які стикались з трагічними подіями у своїх правліннях. На західному краю острова Сіте розташований сквер Вергалан, названий в честь короля Генріха IV. Це мальовниче місце пов'язане з історією тамплієрів, оскільки неподалік від цього відбулася страта Жака де Моле. Сьогодні цей сквер є популярним місцем відпочинку, де можна відчути атмосферу середньовічного Парижу та згадати легенди про тамплієрів. Існують припущення, що орден тамплієрів був причетний до будівництва готичних соборів, зокрема собору Нотр-Дам-де-Парі. Вважається, що вони могли фінансувати або навіть брати участь у зведенні цих величних споруд, використовуючи свої сакральні знання. Ці теорії додають містичності історію собору та підкреслюють вплив тамплієрів на архітектуру того часу. Консьєржері – це історична будівля, розташована на західному краю острова Сіте. Консьєржері спочатку була королівським палацом, вона служила резиденцією французьких королів до кінця XIV століття, коли король Карл V переніс свою резиденцію до Лувру. Після цього палац втратив свою функцію королівської резиденції і був перетворений на в'язницю та місце розташування судових органів. Назва консьєржері походить від посади консьєржа, який відповідав за підтримку порядку в палаці та виконував судові функції. Під час Французької революції консьєржері стала відомою як місце ув'язнення багатьох відомих особистостей, включаючи королеву Марію Антуанетту перед їхньою стратою. Сьогодні консьєржері є історичним пам'ятником і відкрита для відвідувачів, які можуть ознайомитись з її багатою історією та архітектурою. Отель Дью де Парі, найстаріша лікарня Парижу, також розташована на острові Сіте поруч з собором Нотр-Дам. Вона була заснована у 651 році святим Ландрі. Вона спочатку слугувала притулком для бідних і хворих, а протягом століть лікарня зазнала чисельних перебудов і розширень, особливо після пожеж у 1737 та 1772 роках.
У XIX столітті під керівництвом барона Османа Отель-Дьо було реконструйовано, і сучасна будівля була завершена у 1877 році. Архітектурно вона поєднує елементи неоренесансу та неокласицизму. Лікарня відіграла ключову роль у розвитку медицини у Франції, будучи навчальною базою для багатьох відомих лікарів. Сьогодні Отель-Дьо продовжує функціонувати як лікарня, надаючи медичні послуги та зберігаючи свою історичну спадщину. У 17-18 століттях на острові проводились значні містобудівні проекти. У 1578 році почалося будівництво мосту Понт-Неф, який завершили у 1607 році за правління Генріха IV. Це дозволило вперше поєднати два береги Сени без проходу через острів, що значно змінило його функціональне значення. У XVIII столітті було впроваджено нові правила забудови, вирівняно фасади будівель, покращено планування вулиць. У 1789 році під час Французької революції острів тимчасово отримав назву Острів Братерства. Сьогодні острів Сіте залишається серцем Парижа, де зосереджені ключові історичні пам'ятки – собор Нотр-Дам, Сен-Шапель, Палац правосуддя та колишня в'язниця Консьєржері. Це місце, де минуле зустрічається із сучасністю, зберігаючи дух історичного Парижу. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!